Здоровенькі були, друзі, з вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас остання серія, 15-та про Херсонщину. І на початку ми з вами оглянемо дискову борону від компанії Велес, українську вітчизняну. Але спершу давайте глянемо на наше поле. Ні, спершу розкладемо його як слід, а потім глянемо на поле. Бо пам'ятаєте, в попередній серії ми з вами збирали ту пшеницю. От дивіться, лежить солома, якісь бур'янці, ось ці штрупаки, ну, як заведено. І це все, друзі, ми приберемо за допомогою Велес. Я надію, що це український культиватор, дискова борона. Надіюся, що це наше вітчизняне. Тому, друзі, давайте починати, давайте це все дискувати. Зараз ці бур'янці, ця солома у нас перетвориться ось на таку штуковину, на такий от особливий ґрунт. Усе перекрутимо, усе приберемо і, можливо, потім отримаємо хорошу врожайність після вдалого обробітку ґрунту. А ви не забудьте, друзі, поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене мотивуватиме робити наступні відео про ферму. Так як у нас це остання серія, то надіюся, що ви також будете і підтримувати наступні наші проєкти, особливо огляди мап про Україну, які, не сказав би, що вони набирають великої популярності, але це корисна річ, огляд <laughs> мап про Україну, ще й українською мовою, патріотичненько. І ось так, друзі, ми з вами і проходимо. Доволі цікаво, от воно працює, раджу, друзі. Багів як таких я не помітив. Колісниця теж, друзі, буде у нас випробувана, тільки <laughs> пізніше. Дочекайтеся. А зараз ми поїздимо і поприбираємо ось це все на полі, щоб воно гарненько виглядало. І так як це ось у нас остання серія, тому у цій серії ми з вами також і зберемо врожай льону. І окрім льону, який у нас, не сказав би, що дозрів, ще у нас є і соняхи. І соняхи нам, друзі, теж потрібно зібрати у цій серії. Ну так, серія буде доволі насиченою. Хоча робота ось на цьому полі з використанням цього от культиватора чи дискової борони все ж доволі хороша річ. Дискові борони широкі, ми працюємо ефективно, швидко. От таку техніку, друзі, треба й купувати. Щоб велика була, великі поля, великі масштаби техніки. От для такої техніки треба такі поля великі. Так, але не забуваємо про те, що, ну, я взяв ось цей маніпулятор.
цей навантажувач. І зараз, друзі, ми з вами поїдемо до цього, до нашої пекарні. Ну, ви вже помітили, що на нашому рахунку змінилася кількість грошей. Так, я продав хліб, що був на складі, заробив майже 50 тисяч євро і ще лишилось трішки. А заберемо ми їх саме звідти, бо я зразу не додумався, що треба було зразу натиснути нам продаж. Та й отак, друзі, воно і <laughs> у мене й трапилося. Зразу треба було продавати, а я вирішив лишити на складі, а воно заспавнилося у мене. Так, ну що, давайте. Хоча давайте уявимо тут РП складову, що не все забрали покупці, оптовики. Дещо нам доведеться продати у нашому магазинчику, який насправді зовсім поруч біля нас. Ну, пекарня, і через дорогу перейшов і ти вже в магазинчику. Туди ми з вами, друзі, і перенесемо. Так, маніпулятором цим я не дуже вмію користуватися, тому давайте зараз трішки підійдемо. Можливо, та ні, не складно. Це я навчився, до речі, керувати ось цією штуковиною, коли ще було у нас проходження на мапі Млиниська. От там ми використовували трактор Кей вітчизняного виробництва. Хоча багато хто каже, що це суто МТЗ, але зібраний в нас в Україні, хоча гадаю, що не зовсім повністю він білоруський, але то таке. То таке. Ну, Кей у нас був і навантажувач, і ми з вами, друзі, перевозили вівсо, так, овес, віддавали нашим коням, ось і так, 4 тисячі отримали. Так, і давайте наступний піддон, чи палети. Ми тоді білий перевозили, а цього разу у нас буде ось такий темніший колір. Подивимося, скільки нам заплатять за цей хліб. Все ж, друзі, надія є. <laughs> Надія є, що нам заплатять немалу кількість грошей за цей хліб. Так, друзі, навантажуємо. Хоча варто відмітити, що на Красивці все ж воно було трішки краще зроблено. Краще продуманіше було, бо там у нас був гречаний хліб. Ну і окрім того був звичайний білий хліб, пшеничний. От так. Та й на Красивці ми там з вами, друзі, награлися, купили всі виробництва. Та й я витратив там дуже багато часу. 200 годин я приблизно награв на тій мапі. Обов'язково гляньте, друзі, проходження, воно того вартує. Щоб глянути тих 20 цікавеньких серій. А за цей піддон ми отримуємо 3000 євро. Нічого, нічого. Останній піддон довозимо, продаємо і будемо, друзі, робити щось інше. Бо одне з завдань ми з вами виконали. Продали всю нашу продукцію, яка у нас є на складах. Потім буде щось інше. Так, продали, друзі, маємо на рахунку ще плюс немалу кількість грошей, ще плюс 25 тисяч.
І тепер у нас настав новий місяць, у нас жовтень, друзі. І я вирішив купити нове виробництво. Ну, поки що останнє виробництво у цьому проходженні, яке я планував придбати. Це у нас олійня. Вона коштує небагато грошей, тому ми з вами, друзі, її купуємо. Почнемо виробляти, друзі, олію з льону і із соняхів. Так, дивимося, а там нічого немає. Якби було щось, то було б ще краще, але то таке. То вже ми, друзі, занадто придираємося до деталей самої мапи. Так, ну що, у нас є олія. Бачите, друзі, зовсім різна олія, навіть із соєвих бобів можна щось робити, якусь та й олію, хоча це соя. Це проста, друзі, соя. Так, я вже, перед цим приготувався, привіз сюди комбайнця. І, друзі, це у нас льон. Будемо його з вами збирати. Ні, це не льон довгунець. Трошки інший, там ж різні сорти є у льону. До речі, льон їдять також і кури. Також і кури їдять льон. Ну, самі ті зернята. І ви самі переконаєтеся, як у нас виглядає льон. Ляне насіння. До речі, з льону також можна робити і хліб, але я буду робити все ж олію. Не хочу робити борошно. Ні, ну ляного хліба немає. Є лише ляне борошно. Ще хліб теж можна, напевно, що випекти. Так, ось так, друзі, працює у нас і комбайн Тукано, який ми з вами придбали у попередній серії. Ну і, звісно, посилання на всі модифікації, які я використовую у цьому проходженні, ви зможете знайти в описі під цим відео. Обов'язково дивіться туди. Там дуже багато різної інформації. Також, друзі, ось льон <laughs> в нашому бункері. І також хочу нагадати, що можна підтримати канал фінансово на платформі Felon. Там можна отримати навіть доступ, ранній доступ до перегляду новеньких відео. Тим більше навіть це відео можна побачити у ранньому доступі, якщо підтримати канал фінансово. І окрім цього, у нас також є й спільнота в Телеграмі, можете підписатися на ню також. Там я пишу багато цікавої інформації, публікую інформацію про нові моди про Україну і так далі. Так, під'їжджаємо нашим манчиком. Зараз висипемо наш льон. Так, під'їхати треба ближче. І потім, ну це повний вже є бункер. Це 11 кубометрів. 11 тисяч кубометрів. Ось цього всього. Все добре. Що ми вже маємо стільки от літрів. Стільки літрів ми вже з вами, друзі, маємо. Цікаво, чи ще буде заповнений один бункер. Оце справді цікаво. Так, запускаємо наш клас Тукану. І продовжуємо далі збирати цей врожай.
Хоча мені здається, що ми витратимо ще більше часу. Ні, ми вже половину зробили цієї справи. Лишається ще половина, і ми зможемо потім відвести це все і потім почати збирати врожай і на іншому нашому городику або ж полі. Це такі, друзі, у мене плани. Хоч це остання серія, але треба закінчити доволі добре, щоб у нас було все, що треба. Ну, хоча б так, друзі. Я, чесно, радий, що граю на оновленій землі, але мало часу, по-перше. По-друге, вже вийшла 25-та ферма. І ось так. Треба пробувати, друзі, якісь нові мапи. А то грати на одній і тій самій довгий час. Навіть якби я грав би місяць, то мені б не набридла б мапа, а так часу небагато і щось не дуже хочеться <laughs> грати в ферму. Не дуже хочеться грати. Але записати відео для вас, друзі, необхідно. І закінчити саме це проходження. Щоб потім далі продовжити огляди, а потім вже, можливо, ще одне проходження на зиму. Побачимо, як воно все буде, <laughs> чим буде час, чи будуть можливості. У 25-ту ферму я ще грати не буду, бо вона не оптимізована і сумніваюся, що на моїй слабкій відеокарті працюватиме та забавка вдало. Та і модів ще про Україну немає, мап особливо. Хоча є вже противаги Велес Агро від Кальдерона, вже є мод перший на українську вітчизняну техніку, але це ще мало, дуже мало. Я чекаю більшої кількості саме цих модифікацій. Так, прямуємо. І ми, друзі, з вами маємо 21 тисячу літрів. 21 тисячу літрів льону – це багатенько. Хоча я дивився, що за 3 літри льону і за 3 літри соняшника можна отримати 1 літр олії. Дивно, насправді дивно. Мало, мало, я думав більше можна отримати. Так, висипаємо це все у наш елеватор і будемо зараз виробляти з вами продукцію. Хочу зауважити, що чомусь дивно, що треба купувати окремо виробництво і окремо ділянку. От, що дуже дивно, хоча я розумію, що на ділянці також у нас є і сушарка, але трішки, знаєте, дивно, трішки забагато грошей, хоча, можливо, так і насправді і вийшло б. Купуєш зразу виробництво і ділянку. Можна було б краще, щоб все зразу купити. Була б більша ціна, але то таке, гаразд. Грець з ним. <laughs> Зате виробництво з вами купили і завезли партію льону. Так, ну а тепер настав час випробовувати серйозну техніку. Це у нас колісниця Калина Агро, чи як воно називається, вироблена, до речі, в Вінницькій області. От, в Вінницькій області. От. Напевно, багато хто не чув, що на Вінниччині виробляється щось, а от колісниця від Краснянського виробляється саме там. Саме там. Не знаю, що я вперше сказав, вже призабув, а от називається Краснянського виробництво. От, і виробляється саме ось така колісниця, та і безліч інших агрегатів. Можете глянути в інтернеті, там скільки відосиків на Ютубі є, і навіть тести цієї колісниці в реальності, і навіть порівняння з іншими там агрегатами, і на інших каналах можете навіть глянути про фермерство, їх дуже багато, навіть я дивлюсь кілька каналів про фермерство, особливо Аграр Family. Можливо, хтось чув про цей канал, можливо, хтось дивиться. Ну, я, буває, дивлюсь відео на його каналі, ну і також інші канали. Канал Яготинщини, якось так називається, буває, піддивляюся. Та й оце таке цікаво насправді дивитися, що є в реальності воно є. Ну, в реальності також є ось така, друзі, колісниця на наших українських полях. Та й оце таке. Так, давайте зараз, друзі, з вами під'їдемо от сюди. І зараз глянемо, як у нас виглядає ґрунт. Теж такий самий, як і попередній. Знаєте, що мені не подобається у цій фермі? Це те, що дуже мало дизайнів ось цього ґрунту. Ну, він однотипний, хоча і робиш зовсім інше діло. Так, попрацювали ми з колісницею і настав час збирати соняхи. Рекомендую колісницю, працює вона дуже швидко, в 2 рази швидше, ніж Велес Агро, навіть в 2,5 рази швидше. Можете працювати з колісницею, в описі усі посилання. А зараз ми, друзі, з вами випробуємо з паку класівського ось цей збирач кукурудзи. До речі, він розкладається і складається доволі довго. Ну, як і в реальності. Вподобайка за таке, що у нас воно реалістичненько. Бо зазвичай в грі воно швиденько так розкрилося, закрилося, а тут воно, друзі, у нас за деякий час, поки те налаштується, поки все, поки ось ці кіхті у нас <laughs> виставляться. Ці трикутники. <laughs> Або ж конуси, їх ще конусами називають. Напівконусами чи лежачими конусами. Так, давайте зараз, друзі, починати з вами збирати врожай соняхів. Перший врожай соняхів у цьому проходженні. Так, я купив цю діляночку і я зберу тут соняхи. Також хочеться продати соняшникову олію. Ну і я також хочу випробувати цю жниварочку. Вже я помітив деяку помилку, це те, що вона не опускається ще нижче, але, можливо, це і не проблема. Можливо, це і не проблема. Воно так, можливо, і повинно бути.
Але мені здається, що все ж помилка є от з цією жниварочкою. Вона то опускається, але непомітно. Але працює, дивіться, злагоджено, добре, збирає цей врожай, нічого не пропускає. Ми, до речі, з вами її також і відремонтували, бо ми її купили за акційною пропозицією у Техторзі. Так, виїжджаємо от сюди. До речі, Техторг, ця компанія, що продає сільськогосподарське приладдя та техніку, вона є в кожній області України. Чи то в Києві, чи то в Вінниці, чи то в Умані, чи то в Черкасах, чи то в Кропивницькому. Вона скрізь є, оця от компанія. Доволі популярна в Україні. І добре передано це, і, звісно, що на мапі Оновлена земля. От Борис розуміє, що потрібно українським мапам. Отакі от українські кольори. Ще не вистачало б магазинчика АТБ <laughs> і нової пошти. Пам'ятаю, здається, нова пошта чи Укрпошта була на мапі Варварівка, та що оновлена від Дмитра Полякова. Я тоді сказав Дмитра Поляка, насправді Дмитра Полякова. Прізвище інше. Я переплутав. Навіть не переплутав, я думав, що Дмитро Поляк. Але мені написав Дмитро і каже, що ні, не так. Неправильно, ти помилився. Насправді, Дмитро Поляков. Ну і я нагадую ось на свої помилки. Я роблю постійно помилки, але то головне усвідомлювати, що ти її зробив, і в майбутньому більше її не робити, якщо не забудешся, <laughs> що ти її колись робив. Так, ну що, друзі, пересідаємо наш комбайн. Дивіться, як зникає швиденько у нас наш соняхи, наше насіння соняшникове. І зараз з вами продовжимо далі збирати ось цей врожай. Та й оце таке. Ви також писали і за інше там приладдя, що я дещо був неправий. Ви говорите навіть свою точку зору, я радий, що ви висловлюєте свої думки, говорите, як правильніше. По-правильному було б. Можете писати, друзі. Будемо виправлятися. Але не обіцяю, що зразу будуть такі виправлення. Все ж я мало знайомий з сільським господарством. Але помилки то помилки, їх всі роблять у своїх словах. Так, ну що, друзі, зробили. Бункер також закриваємо. І тепер поїхали. Поїхали, як то кажуть, останній ривок, останній крок і фінал.
І фінал цього проходження. Я, друзі, знаєте, я радий, що ми з вами пограли на мапі Оновлена земля, або ж Херсонщина. Хоч і перша серія набрала майже 6 тисяч переглядів, мабуть, вже й набрала, не знаю, але сумно, що далі проходження не надто вам сподобалося. Можливо, я розумію, через що воно так от пішло, от, вам не надто сподобалося, але все ж сумно, що починалося все добре, а далі чомусь пішло не так, як би хотілося. Але то таке. То таке. На що мені ще скаржитися? Все рівно ви підтримуєте, хоч хтось, пишете коментарі, ставите вподобайки, це справді приємно бачити, що ви підтримуєте, що вам це цікаво. І я не даремно витрачаю на це свій вільний час. Так, а тепер давайте з вами поставимо, хай виробляється із соняхів, і все. Тепер давайте збільшимо швидкість і почнемо отримувати величезну кількість грошей. Будемо отримувати колосальний прибуток. Дивіться, друзі, скільки у нас зараз є грошей і скільки грошей у нас буде в кінці. Так, 78 тисяч і 115. Так, це ще не все. 123 тисячі, друзі, ми з вами маємо. Ну, заробили небагато, насправді, десь плюс 50 тисяч з цієї олії. Небагато, ми не покриваємо купівлю цього виробництва, але головне, друзі, що ми з вами виробили олію з льону, зібрали цю культуру. Надіюся, в майбутньому ми спробуємо з вами пройти гру, ну, хоча гру неможливо пройти ферму. Спробуємо пограти і на мапі Веселе. Хочеться спробувати щось таке новесеньке, нестандартне. Переважно в РП стилі хочу спробувати, але не знаю, чи на це в мене буде час. Друзі, ось це всі наші ділянки, що ми з вами придбали за все проходження. Ну, багато що ми отримали, звісно, що на початочку наші пайові землі, але, друзі, це поки що все. Я вам буду дякувати за увагу, дякувати тим людям, хто переглянув це проходження від першої серії до 15-ї. Я щиро вдячний цим прекрасним людям, прекрасним підписникам за те, що підтримують, за те, що дивилися до кінця. Також можете глянути і попередні наші проходження. Вони теж були доволі цікавесенькими, інформативними та атмосферними. Ну що ж, друзі, дякую ще раз, дякую за увагу. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України. Бувайте, друзі!